На сайті I N T V U A в головному є новина. На сайті Білого дому петиція з вимогою звільнити Юлію Тимошенко. Натискаємо. В цій новині є лінк, тобто посилання на саму петицію. Зараз ми знайдемо її. Ось вона. Воно виділено ж- жирним шрифтом. Ми потрапили на сайт петиції. Е, Якщо хтось з вас має власний, власну сторінку на сторінці Білого дому, то вам сюди. Якщо ні, то тут пропонується створити такий якби аккаунт, як вони називають. І потрапляєте в сторінку, де потрібно заповнити е, три необхідних для заповнення поля. Ваша електронна адреса, ваше ім'я і ваше прізвище. Вони хочуть, щоб ми відповіли на прізвище. На, на питання. Все. Аккаунт зареєстрований, і на пошту має прийти повідомлення, в якому буде міститись пароль доступу до, до вашого аккаунту і саме ім'я цього аккаунту. Отримання листа з сайту Білого, Білого дому може зайняти декілька хвилин, але ось ми його отримали. Після того, як е, ви отримали листа з е, сайту Білого дому, ви підтверджуєте, натиснувши на оцей лінк, те, що дійсно ви надсилали запит. І от тут е, це ваш код доступу до е, вашого аккаунту. Да, ви прописались. Після того ви можете ще раз зайти. Да, це буде найкраще. Ще раз зайти е, в цю петицію. І от тут от буде е, в цьому місці, ну, ми вже проголосували, тут е, буде такий самий синенький е, транспарант Sign Petition, тобто підписати петицію. Ви на нього натискаєте, і таким чином ви голосуєте за звільнення лідера опозиції Юлії Володимирівни Тимошенко.